Пальне, насіння та мінеральні добрива. Саме на цих основних складових представники аграрної галузі краю зосередили свою увагу, коли радилися про перебіг весняної кампанії. А вона вже не за горами. У хліборобів залишається менше місяця, аби запастися всім необхідним. У цьому році, як і в минулому, синоптики обіцяють різкий перехід із зими у весну. За таких погодних примх втрачається найцінніше для посівів – волога. Тож у обласному управлінні наголошують, техніка у полях має працювати з максимально ефективним рівнем прохідності, аби лишній раз не руйнувати верхній шар ґрунту.
У цьому році, значить, знову по прогнозах гідрометцентру і спостереженнях різних типів, значить, знову е, очікується скорочений термін проведення весняно-польових робіт. А тому, знову ж таки, вся підготовка повинна бути сконцентрована над вирішенням питань якнайстисліших строків проведення весняно-польових робіт.
Насіння, кажуть в управлінні агропромислового розвитку, господарства забезпечені повністю, а от добривами лише на шістдесят дев'ять відсотків. Тим же агроформуванням, що планують придбати засоби підживлення, у департаменті агрополітики рекомендують звертатися до визначених дистриб'юторів. З ними на державному рівні укладені договори, згідно яких вони пропонують тільки фіксовану ціну за товар. Чого не можна сказати про вартість пального. Вона очікувано зростає у період весняної сівби. Важелі впливу у влади на це явище мінімальні. Область оцінює весняну посівну кампанію у мільярд вісімсот мільйонів гривень з розрахунку дві тисячі чотириста гривень на гектар. Аграрії потребують в цьому випадку двісті мільйонів кредитів. Банки ідуть назустріч фермерам, проте пропонують значні відсотки – від двадцяти і більше.
Є невеличка проблема, це по певних банках сьогодні отримання кредитів, де звернулися сільгосппідприємства, і дана політична ситуація, відповідно, впливає негативно. Я не роблю з цього проблеми. Сільгосппідприємство і керівництво певних корпорацій працює відповідно з іншими банками. Значить, я думаю, достатньо сьогодні часу, щоб ще дану ситуацію поправити.
Тож весняна кампанія для декого перетворюється на джерело прибутку, і навіть моніторинг державних органів не завжди може контролювати цей процес.